Привіт! Ну що ж, нарешті, знов розпаковка. Чому нарешті? Тому що, тому що я чекала цієї години і робила дуже багато всяких різних справ. І, коротше, хочу з нетерпінням взяти шампунь і піти в душ. Тому що щойно готувала дуже багато чебуреків на вечерю. Така, коротше, не рекомендую це повторювати. <laughs> Не зовсім корисна вечеря, але інколи хочеться. Так, приїхала посилка, розмістила я замовлення в неділю. Сьогодні в нас що, вівторок? Здається, так, так. В замовленні тут декілька товарів для мене, декілька для дівчат. Коротше, всяке різне. Буду зараз розповідати. Отже, в нас прийшла зимньо, осінньо-зимня пора. Вітамін Д є must-have в цю пору. Тому зараз, прямо зараз, не затягуючи, під час вечері, після вечері, ну, по-правильному взагалі вітамін Д приймати зранку. Але зважаючи на те, що в нас і Варвара захворіла, і ми всі потомилися, то можна всім зараз його взяти прям так і попшикати до ротика. Воно взагалі зайвим не буде. Ось такий формат. Закрутили корочок. І ось так його пшикаємо. Так. <laughs> Таке воно олійкою. Якщо чесно, я так спати хочу, вам не передати. Але треба протриматися. Зараз зніму це відео, вимию волосся, висушу його ретельно, змонтую це відео, змонтую ще один відеоролик і тоді з чистою совістю ляжу спати. Так, була класна ціна на кульковий дезодорант, я одразу придбала ось цей зелененький. Цього разу обрала зелененький. Потім, так, до вас потім. Серія «Чайне дерево» набором була також по акції, і я так подивилася, гель для вмивання з чайним деревом один із найкращих, що знімає ретельно макіяж з обличчя. Він у нас вже закінчився, тобто в нас є акне серія для вмивання, то він, він класний, але макіяж з ним важко змити. Ну, залишки макіяжу. Ми зазвичай використовуємо міцелярну воду, а тоді вже змиваємо гелем для вмивання. От. То все-таки чайне дерево один з найкращих саме для моєї комбінованої шкіри і для Аніної, Аніної підліткової шкіри. Так, тому взяла цілий набір гель для вмивання.
Далі крем. Ну, крем буде стояти запакований, в мене ще того багацько. А ще, що мене дуже потішило зараз на цю зимню пору, це крем-бальзам з чайним деревом. Так, що в нас тут каже? Продукт бережіть від потрапляння в очі, ля-ля та поля, коротше, нанесіть на очищену шкіру легкими масажними круговими рухами. Коротше, понятно, що нічого не понятно. Давайте відкриємо і разом подивимося. Наскільки я знаю, він такий має бути цупкий, трохи якби типу густий вазеліновий, із додаванням чайного дерева, це те, що треба. Да. Він геть жовтий, бачите, як якийсь вазелін. Для чого я його буду використовувати? Це для рук, для того, щоб... Я люблю запах чайного дерева, людоньки. Потім його можна використовувати в морозну погоду перед виходом на вулицю, на ділянки, такі як ось тут носик, щічки, такі прям чутливі ділянки, які можна обморозити. От саме заради цього я його придбала. І так само і кути, коли буду ним зволожувати. Це чайне дерево, це кайф. Почитаю, що ще там дівчата ним роблять. Ну, у мене поки що задача перед ним ось така. Що тут ще йде в набір? Ага, і в набір йде тонік. Тонік для обличчя в мене відбілюючий тонік. В Ані Акне, ну так я собі залишу цей для денного догляду. Так само чайне дерево, заспокійливий такий. Він, аромат цей, і взагалі ця ефірна олія, вона дуже цікава. Вона ніби заспокоює нервову систему, шкіру, все-все-все в тілі. Да? Його задача стоїть заспокоїти, але при тому вона і ніби м, допомагає зосередитись і збадьоритися. Ну, от якось, якось так. Для мене це якось так працює. Чайне дерево, цитрусові, от це є мої фаворити. До речі, я перед вами взагалі не як нормальний блогер, а як просто людина, яка прийшла з кухні, все там вимила, приготовила і хоче скоріше піти в душ. Так, на знижку мінус сімдесят відсотків за замовлення понад тридцять п'ять балів була акція на декілька різних позицій, серед яких я обрала собі ось цей зволожуючий спрей алоє. Алоє. Його так само планую використовувати замість тоніка.
для шкіри перед нанесенням крему, а також можна протягом дня, так як я зараз, наприклад, не використовую тональних засобів, майже не використовую, а також протягом дня досить часто можу бути просто лише вдома, немає потреби десь виходити, то я буду ось таким чином, так як сухе повітря, вже включаємо опалення, таким чином буду додатково зволожувати свою шкіру на обличчі, геть таку поверх всього наносити протягом дня. Так, що у нас тут? Тільки для зовнішнього використовуйте продукт, бережіться П Д Т Т. Коротше, спосіб для правильного використання. Місто його потрібно розприскати на добре очищену шкіру і можна трохи розтерти рукою, дочекатися повного висихання. Коротше, в мене зараз обличчя взагалі не вичищене ніяким чином. Ну, мені хочеться його, звісно, вдихати його не треба було. Я вже просто злякалася, що він має якусь текстуру. Ні, гарненька, водявенька, легенька текстура. Ледве відчутний запах. Ну, як тонік. Це буде просто як ще один із варіантів тоніка. Саме головне, що в нього гарне розпилення, тут сто п'ятнадцять мілілітрів. Флакончик потім, скоріш за все, буду використовувати так само задля тонізуючих засобів. Так, я такі флакончики певний час ще експлуатую, поки не зламається пульверизатор, і тоді вже віддаю в контейнер для пластику. Шампунь, ура! Шампунь, шампунь, шампунь. Цього разу я вирішила собі придбати ось цей для об'єму, тому що зараз ми, якщо десь йдемо, ми йдемо в шапках. Волосся таке прилизане, коротше, не дуже. Хочеться додати якоїсь об'ємності на голові. Ем, шампунь для об'єму, що з нього хотіти. Там пише дуже багато різного цікавого, там що якісь там екстракти бобові, ростові, ля-ля та поля. Коротше, мені саме головне, щоб він не сушив шкіру голови, щоб він ретельно очищав. М-м-м. До речі, аромат то в нього супер. Я ж згадала, я такий тестер випробовувала, вимивала вже тестером волосся, і мені дуже сподобалось. А також, наскільки я пам'ятаю, то ця серія, здається, йде безсульфатна. Безсульфатна, наскільки я пам'ятаю, але я можу брехати. Тому, тому коротше, читайте в складі. Е, зніму маленьке відео, шортс, е, з тим, Наскільки він дійсно дає об'єм на голові. А, і, до речі, в мене ще тестер лежить ось того кремчика, що типу від зморшок, мама рже з мене, там каже, тих нуль цілих три десятих мілілітра, це каже, це просто якийсь сміх, Діана. Ну, що зробиш? Нічого, я попробую. У мене просто лежить, не було ніяк якогось такого часу, щоб просто стати і зняти саме про нього. Напевно, завтра я вже нікуди прям так сильно-сильно швидко поспішати не буду. І перед тим, як буду робити свій щоденний макіяж, щоденний догляд, нанесу його на відео прям і покажу, як він працює. Так, а це тональні крема. Один тональний крем для матусі нуль три натуральний і нуль два для клієнтки. От, тому, тому що тут показувати, я не знаю, мамин візьмемо, відкриємо, я вам скажу. Ось такий тональний крем. Чому ми його обрали? Тому що він супер-пупер-дупер матуючий, супер стійкий. Для її, хоч і зрілої, але все-таки досі жирної шкіри, це просто фаворит. Фаворит із фаворитів. І так само клієнтка супер задоволена цим і вже повторно його декілька разів замовляє. А, і тестери. Як завжди, тестери. Що нам тут добренького дали цього разу? Та-дам! Цілий пакет тестерів. Ось це цей тональний крем. Значить, бальзамчик. Resurface. Це мені. <laughs> Це мені треба. Е, коректор. Коректор. Ось ці ж, ось це шампуні теж вони безсульфатні. Ось цей шампунь, що для об'єму. Е, база під макіяж. Тональний крем, тестери ще одні. І ще шампунь для зволоження волосся. І ось цей, знову ж таки, безсульфатний. Ось цей мені капець як не подобається. Ну, якась фігня, якщо чесно. Можливо, в кого дуже сухе, ламке волосся і таке, знаєте, як пух, то для них він має бути ок. А для мене, для мого густого, довгого, грубого волосся, то це взагалі не варіант, це просто, коротше, фігня якась. <laughs> Понімайте, як хочете. Ну, якось так. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь, тиснете лайки, вподобайки. Е, будуть питання стосовно якихось товарів, пишіть в коментарях, е, дам відповідь. Е, підписуйтесь на інстаграм, там я, там я фактично щодня активна. Супер-пупер активна. Все, бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою і слідкуйте за картами, донатьте і взагалі цінуйте, поважайте один одного, близьких і самих себе. Пока-пока.